Доброго дня, друзі! Ось ми відкриваємо свій копарський сезон 24-го року. Сьогодні 1 січня. Всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Бажаю всім здоров'я, миру, це саме головне, і гарних знахідок, щоб всі були задоволені. Приїхали в ліс покопати. От. Надіємося ж таки на гарні знахідки. Ось такий лісок. Так що подалі будемо розповідати, що будемо знаходити.
Так.
Сигнальчик, Андрій, іди до мене.
Та вже ж включився, йду. Ой. Що там? Показуй, що знайшла.
О,
Що там?
не знаю, може монетка. А ні, мабуть, пуговка.
Гудзичок, да.
Гудзичок, гудзичок, да, ось.
Цілий?
Да, бо я думала, що...
Цілий, так. Ой, великий якийсь, прикольний.
Угу, а ну, почекай.
А що там? А ну не три сильно, бо хто зна, що там.
Не треба. А ну, ой, дивися, там щось.
О! Це губернський.
Що це?
Київської губернії.
О.
Круто, приємний дуже гудзичок і наче й по золоту трішки видно залишки.
Да, да.
О, це круто, вітаю.
Дякую.
Так. Та йду до тебе вже йду. Так. Зараз побачимо, що ти там кажеш, що ти там, яка монета. Я, як обично, спотикаюсь.
Да, монетка, ось я її знайшла вже.
Да, зараз подивимось, де там вона, ну.
Бачиш?
Де?
Ще.
О, якась там торчить, а ну.
Ага.
Давай дивитись. О, походу царьочок.
Диви яка. Ну я ж уже, чесно говоря, нила трошки, бо це ж не діло. А ну дивися.
А ну, давай будемо дивитись.
Щас почекай, почекай.
Не царапай, будь ласочка.
Ой, добренько хоч монеточка.
Ага, це, друзі, трьошка чи п'ятірочка, трьошка, здається. Я вже тиранув. Трьошечка, ось. Трьошечка 24-го. 24-го ж? Да, 24-го року трьошечка.
О, а перед цим я знайшла отакий ось значок.
Отака.
Ой.
Оп.
Але ж я знову відео не знімала,
Ранній гарний значок.
тому що в мене так не виходить і знімати, і копати.
Супер. Ну, може, ще щось буде.
Надіюсь.
Шукаємо. Так, друзі, був фіговий сигнал, але відкопав, став краще. Думаю, зніму.
Будемо дивитись. Ух ти. Ух ти. А що це таке? Угу. Це, мабуть, шатлен був від карманного годинника. Блін, прикольний. Не просто цепочка, а прям така круто. Ще й в посрібленні. Чи срібло? Ні, мабуть, таке посріблення. Круто. Ну що ж, шукаємо. Так, друзі, є ще один сигнальчик. Такий дуже писклявий. Дуже такий писклявий. Зараз будемо дивитись. О. О. Ух ти. Я вже бачу, друзі. Дивіться. Невже це воно? Йо. А це воно. Це воно. Блін, дивіться стан який. Фух. Йо, оце стан. Оце стан. Оце, блін, Сігізмундік. Нарешті. Треба тепер тут шерстити ще більше. Це круто. Стан взагалі бомба. Ще й зверху так.
Друзі, ось ми відкрили свій сезон копарський 24-го року. Знахідки порадували непогані. Ось я вам їх покажу. Монетки до реформи, після реформи, наперсток, гудзичок Київської губернії з позолотою. Ну, ви самі бачите всякі знахідки, але сама головна знахідка – це 3 гроші Сигизмунда. Ось така монеточка порадувала нас сьогодні. Ось такий коп. Ми задоволені. Вам також бажаємо гарних знахідок. До зустрічі!